Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А підлодка серія «Ясень» сплила поблизу Севастополя. Під водою пролунала серія вибухів, екіпаж заблокований, не вистачає кисню, пише телеграм-канал «Вовка». Росія проводить рятувальну операцію. Загинуло дванадцять моряків, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Дрони «Марічка», мабуть, відпрацювали. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», розказав про характеристики нового українського дрона «Марічка» та назвав ворожі цілі, що він може уразити в Чорному морі. Підводний дрон «Марічка», який має заявлену дальність дії більше тисячі кілометрів, стане ефективним засобом для того, щоб значно збільшити можливості Зе Ес У уражати російські об'єкти в акваторії Чорного моря, вважає Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Так, за його словами, відтепер від потенційний удар потрапляють ворожі об'єкти як надводні, так і підводні, що розміщені у тимчасово окупованому Севастополі, зокрема у Козацькій бухті та Стрілецькій бухті. Також у зону ураження потрапляє новоросійська військово-морська база та інші об'єкти російської портової інфраструктури на південно-західному узбережжі Російської Федерації. Якщо мова про об'єкти країни-агресорки, то фактично для Марічки на сьогодні немає якихось обмежень у Чорному морі, запевняє Коваленко в коментарі ен ві. Як стверджують у організації Ammo Ukraine, що займається розробкою дрона «Марічка», підводний безпілотник має захист від впливу російських систем радіоелектронної боротьби. До того ж, його неможливо запеленгувати більшістю радарів, сканер та ехолотів. У свою чергу Коваленко каже, що оскільки новітній дрон не надводного, а підводного типу, то через це ворогу буде набагато складніше його ідентифікувати, зафіксувати та супроводжувати, щоб перехопити. Більше того, «Марічка» – це дрон, який не можна перехоплювати ударними гелікоптерами, переконаний оглядач групи «Інформаційний спротив». За його словами, іноді росіяни використовували такі ударні гелікоптери, як Мі двадцять вісім, що перехоплювали українські надводні дрони, що атакували російські об'єкти в Чорному морі. Також під потенційним ударом «Марічки» опиняється Кримський міст, і якщо росіяни намагаються зводити довкола та на підступах до нього бонові загородження чи інші водні перешкоди, то тепер ефективність таких захисних об'єктів стає низькою, вважає фахівець, оскільки вони ефективні проти дронів надводного і аж ніяк не підводного типу. Підводний безпілотник має довжину шість метрів і діаметр один метр. За оцінкою британського видання The Sun, з огляду на такі габарити, бойова частина українського дрона може мати вагу до чотириста п'ятдесят кілограмів. Фактично таку ж масу бойової частини має російська крилата ракета «Калібр». Коваленко погоджується з такими оцінками від The Sun, уточнюючи, що український дрон радше варто розглядати як керовану торпеду. Втім, як заявляють розробники, підводний безпілотник може використовуватися не тільки як бойовий, а й вантажний або розвідувальний, а також здатен на тривалий час перебувати в режимі очікування і вмикатися за таймером або командою оператора. Військовий експерт вважає, що поки що не варто розраховувати на велику кількість підводних дронів, але навіть якщо мова про одиниці, то це вже реальна загроза для російських кораблів. Бо у Російської Федерації у Чорному морі не сотні кораблів, а десятки. Її флот уже давно перетворився на флотилію, каже Коваленко. За його оцінками, за часом Україна може виробляти великі партії таких дронів. Зараз це можуть бути одиниці, згодом десятки, а через три-чотири місяці це можуть бути сотні. Змальовує перспективні можливості вітчизняного П В К фахівець. Орієнтовна ціна нового підводного дрона становить шістнадцять мільйонів гривень, тобто більше чотириста тисяч доларів. І на думку Коваленка, гра варта свічок, оскільки вартість середньостатистичного корвета становить сто п'ятдесят — двісті мільйонів доларів, а фрегату двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят мільйонів доларів. Після того, як Марічку буде взято на озброєння, то проводити спецоперації з таким безпілотником апаратом стане набагато легше, ніж використовувати надводні типи дронів, упевнений Коваленко. Нагадаємо, двадцять п'ятого вересня організація Armo Ukraine опублікувала відео, де бійці Збройних сил України проводять випробування та тестують новітній підводний дрон «Марічка», що здатен долати відстані понад тисячу кілометрів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.